В магазині є два види антиколікових грілочок. Перший — це ось такі від бренду Nip. Ось так виглядає грілочка від Nip, вона така дуже ніжненька. Наповнення тут торфяний гель. Для застосування ви просто кладете її у мікрохвильовочку на тридцять секунд, і вона тримає тепло до тридцяти хвилин. Перед тим, як будете класти на животик дитини, перевірте, чи комфортна вона по температурі, щоб не була вона гаряча. Також у нас є ось такі від BabyOno. Вони йдуть у чотирьох кольорах. Ось така рожева, сіра, м'ятна і ось така синя. Зараз розпакую вам синю. Ось так вони виглядають. Є детальний огляд у нас на сторінці. Тут наповнення вишневі кісточки, і перевага цих грілочок у тому, що їх можна як гріти, так і охолоджувати. Тобто не тільки вона йде як антиколікова, тобто нагріває животик і допомагає дитині, а й у подальшому ви можете використовувати як теплий або холодний компрес. Для цього вам потрібно підігріти або ж у мікрохвильовці, або ж а, охолодити у морозильній камері. Для застосування ви кладете ось такий чохольчик, він дуже м'якенький, ніжненький. І все, і прикладаєте до животику малечі, або ж, якщо це охолоджуючий компрес, то до того місця, де, де болить. Ось такі грілочки маємо в асортименті, тож замовляйте ту, яка вам більше сподобається. Що ті, що ті йдуть з запахом лаванди, тут більш насичений, тут менш насичений. Тож обирайте, яка вам підходить, яка вам подобається.